Є новина, друзі. Тривожні сигнали про проходження зими та обвал Трампа. Дослухайте до кінця. Вчора Зеленський давав, ну, інтерв'ю, таке, як він робить, не всім журналістам, тільки обраним, і почав звинувачувати якби київську владу в тому, що вони не підготували відповідні станції, не захистили їх від шахедів. Ну, я так розумію, що це наїзд на Кличка, у них там постійний конфлікт. Але вже Зеленський починає якби з'їжджати з теми, що от там розбили станцію, тому що якби Кличко її не захистив. А раніше він говорив, що треба деяких керівників місцевої влади міняти, тому що вони не справляються. І це, як на мене, дуже тривожний сигнал, тому що президент починає якби з'їжджати з відповідальності за те, що може не бути світла, газу і так далі, і тому подібне. Він навіть сказав таку фразу, що патріоти не будуть збивати шахеди. І от другий серйозний сигнал ми отримали в той самий же день. Це Садовий, який прямо вийшов і сказав, що місту на жовтень не дали 60% об'ємів лімітів газу. І тому, ну, якби опалення громадянам, мешканцям міста всім включити неможливо, і 300 тисяч людей залишаться без опалення, ну, до кінця жовтня, я так розумію. Саме основне, як би сказав Садовий, підключити комунальні там заклади, школи, лікарні, тобто критичну інфраструктуру. А до цього мер Франківська сказав, що цієї зими може газу не бути. Ну, вони знають більше, ніж я і ніж ми з вами. І це, як на мене, дуже тривожні сигнали, тому що ми вже бачимо підтвердження від Садового, що місто просто не додало 60% газу, 10 мільйонів кубів, і тому якби воно не може повністю опалюватися. І отут виникає питання, я пішов подивився в інтернет, ну, чи готувалися взагалі в нас міста до того, що газу може не бути, і як взагалі міста України будуть це проходити. І от я знайшов одну інформацію, що тільки Черкаси місто виділяли на це кошти і готувалися до зими без газу. І то вони готові тільки в такому ракурсі, що вони будуть підтримувати плюсову температуру в квартирах. А більше жодне місто не готувалося. Ну, така інформація ходить в інтернеті. А якщо дійсно не буде газу, як нас там залякують експерти, тому що це вже сигнали, коли Садовий каже, що не додають місту ліміти 60%. Друге питання, от до слів Садового. Ну, якщо вже в нас в країні така ситуація тяжка, дійсно ворог б'є, терористи знищують і газові об'єкти відповідні, може не бути газу. Так нащо нам опалювати школи, університети, училища? Нам цього не потрібно. На цьому можна зекономити, а всіх відправити на онлайн навчання елементарно. Ну і далі по структурі наші є профільні заклади, можливо, там дошкільні, але це проблемніше, тому що людям треба працювати.
Ну, можливо, так піти таким шляхом, тому що в нас таке враження після оцих ударів терористичних Путіна владу почало кидати. Почало кидати. І щоб це, знаєте, не призвело до серйозної проблеми. Будемо стежити. Друге питання – це обвал Трампа. Ну, вчора найбільший практично в історії обвал фондових криптовалютних ринків. На криптовалюті там люди втратили 10 мільярдів доларів. Такого ніколи не було, я такого не пам'ятаю. Це відбулося із-за тарифів, які мають бути введені з 1 листопада. Вони вчора вечором були оголошені. Це 100% для Китаю. І я тут не буду розповідати про ринки, я буду говорити про нашу з вами проблему. Це терориста Путіна і його державу-агресора. Тому що ці тарифи, вони не були введені як тарифи проти Індії з прив'язкою до зупинки постачання і допомоги росіянам. І це дуже-дуже погано. Ну, тому що тобто ці тарифи введені між їхніми відносинами США та Китаєм, і це тиск за якісь дії там, погані проти США Китаю, як вважає Трамп. А як на мене, то це виглядає, знаєте, як кидок. Китай віддав TikTok, пройшло 2 тижні, нібито посварили, вже не будемо зустрічатись, і ввели тарифи. Ну, це показує, що Китай просто основний суперник США, і США не збирається нічого пропускати, буде вводити тарифи, тобто буде вводити і вести недружелюбну політику проти Китаю на всіх напрямках. Але погано, що це не приєднано до Росії і до агресивної війни Путіна, тому що, ну, якщо ситуація складна оця посилиться між Китаєм і США, тобто Китай може ще більше почати постачати росіянам різне обладнання, і це буде для нас великою проблемою. Ну, але будемо стежити. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю, підписуємося.